Якраз про діалектику варто розказати один такий цікавий приклад, там де те, що про Росію і про Китай. Діалектика полягає ось в чому, що у росіян є амбіція створити в Судані військово-морську базу, там, де можна було би приймати одночасно кілька там бойових кораблів. Ця амбіція у них тягнеться ще з дві тисячі двадцять першого року. І наче вони перейшли там до практичної реалізації вже в травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Але далі перейшли, відбулася така цікава річ. Почнемо з того, що в Китаї є своя копія шахеда, або як там скоріше, це можливо в росіян є копія під назвою шахед китайського дрона Камікадзе Sunflower двісті. Ну, бо хто кого що копіював, якщо подивитись на те, що шахед повністю з китайських деталей, це відкрите питання. І вийшла штука ось чому. Ці Sunflower двісті на встановленій кількості опинилися в Об'єднаних Арабських Еміратів, які там мають свої інтереси теж на території Африки. І якимось певним таким специфічним чином одного прекрасного дня ці китайські Sunflower двісті, передані е, там посередникам з ОАЕ, почали просто розносити будівництво цієї російської бази в Судані. При тому, що характерно десь, от якщо брати якийсь явний конфліктний відтинок відносин, то це між Росією і Китаєм в Африці, то це хіба що тут. І то Китай сам по собі відповідальність за це все не взяв. І ОАЕ із себе там, ну, знімає відповідальність. Тобто, ну, це якісь невідомі дрони просто прилетіли і рознесли росіянам важливе будівництво, і от, в общем, робіть з цим все, що хочете. Але, да, от виходить, десь вони кооперуються, співпрацюють, десь от Китай вирішив, що йому не треба російський військово-морський ніж над світовим судноплавством, Китай сам там хоче тримати ніж, тому так от вони конфліктують. Але, ну, просто така діалектика, вона явно не вміщається в чорно-білу картину, там, де є обов'язково погані, там, де є обов'язково хороші, і там, якби, Китай просто хоче все забрати у росіян.